Українська билина Іван Білокрис. Був собі такий дід і баба, і не було в них дітей до 70 літ. Баба дідові каже: "Ти б, старий, пішов у кузню та зробив сокиру, та пішов би в ліс, та зрубав дуба, та одрубав би такий оцупалок, та зробив би дитя. Ми б ним утішались усе одно, як хрещеним". Дід зрубав того дуба, одрубав оцупалок і зробив дитя. Поклали його в колиску і утішаються ним, як хрещеним. Дід колисає дитину, а баба Богу молиться. Або баба колисає, а дід Богу молиться. А вона, та дитина, і обізвалась: "Годі вам Богу молитися, пора мене хрестить". А вони стоять, аж покам'яніли, і думають собі: як це можна, щоб деревина та й обізвалася? І давай вони думи думать, що це його робить? Чи посилать нам листи куди та звать хрестить? Чи його в печі спалить? Узяли його та й охрестили, дали йому ймення Іван Білокрис. А він, той Іван, росте не по годинах, по секундах. Ріс той Іван не більше 6 неділь і став казать своєму батькові: "Мабуть, будемо, тату, хату зводить, а то в нас хата погана". Батько й сказав: "Давай будем зводить, мабуть. Ідіть же ви, тату, у кузню та замовте ланцюга пудів з 20, щоб з одного краю було кільце, а з другого ключка. І сокиру одну замовте, та підемо в ліс, будем деревню рубать на хату". Прийшли вони в ліс. Почав дід тою сокирою дуба одного рубать. А Іван думає своєю головою: коли ж воно буде? Він поки одного цього дуба зрубає, то й дня не стане. Та взяв тим ланцюгом, обвів собі дубків, мабуть, буде із 10 чи й більше, та й накинув тоді ключку на кільце і рвонув, та й вирвав усі дуби з корінням.
Узяв на плечі та й поніс додому. Приніс додому, як свисне, як крикне, як свисне мужицьким посвистом, жіноцьким повиском. Де ті майстри й набралися? І зробили ту хату, і покрили, і посріблили, і позолотили, і краєчка назад заворотили. А Іван тоді вийшов, як глянув, і вся хата готова. І пішов тоді у ліс до батька і каже йому: Годі тобі, старий, тут клювать оцього дуба, наче дятел носом. Іди додому, я вже й хату зробив, подивись, яка. Старий прийшов, дивиться та й дума собі: оце, мабуть, то син. А Іван Білокрис дивиться на нього та й каже: Чого це ви, тату, так журитеся? Не журіться, веселіться. Ідіть та лягайте спать у старій хаті, а я ляжу у новій. Який кому сон присниться, то тоді вже завтра будем думать. Повставали вранці і зійшлися тоді вже всі у нову хату. І почав Іван говорить: Ось, отче мій, який мені сон приснився. Продай батька й матір своїх та купи собі коня богатирського, тесьменную уздечку і черкеське сідло, і тоді виїжджай на охоту. Вони порадилися так, батько й мати кажуть: Ти, сину, продай нас та справ, що тобі треба, а потім ти нас викупиш. Пішов тоді Іван Білокрис до одного пана і каже йому: Купив мене батька й матір. Той пан і говорить: Що тобі дать за них? Що дасте, то й буде. Я за батька та за матір торгуватися не буду. Дай, каже, 100 рублів. Пан витяг та й дав. Узяв він ті гроші, прийшов додому й каже: Ідіть, тату, і ви, мамо, я вже вас продав. Вони, ті старі, думають собі: не хочеться, та треба йти, бо не поможеться. Дід та баба пішли до пана, а Іван узяв гроші і пішов у свою путь. Іван зайшов у ліс. Там, у тім лісі, нема нічого, тільки стоїть одна хата на курячій ніжці. Відкіль вітер повіє, то й вона туди окрутнеться. Іван Білокрис зайшов у ту хату, Там живе одна баба, і стала його питать. Відкіля вас Бог приніс сюди до нас? Та я так ішов скрізь лісом, та оце заблудив сюди до вас. І хочеться вас спитать, не знаєте, де б мені купить тут коня, вуздечку тесьменну і черкеське сідло? Так, каже. Знаю. Ти знаєш, хто тебе хрестив? А вже ж знаю. То там же й купиш у того попа. Тільки того коня не купуй, котрий стоїть на стайні, а котрий ходить по дворі, то того купуй. Що запросить, то те й давай, то ото буде твій кінь. Він і пішов до того попа, а той піп і каже: Здоров будь, Іване, що ти вже і ходиш? Хе, ідіть же, каже, подивіться, яку я вдома хату поставив. Мабуть же ти, каже, молодець. Мабуть, що молодець. Продавайте мені коня. Якого ж тобі коня продать? Та оцього, що ходить по подвір'ю, що сороки та гави вже й боки попрокльовували. То купи. Скільки ж ти даси за нього? А скільки ви хочете? Та отдай, скільки в тебе є, усі. То я тобі отдам геть із вуздечкою і з сідлом, з усім. Він узяв та й отдав йому все, що в нього було. Сів на того коня та й поїхав. Їде та й каже: Оце кінь, то мій. А кінь і отказує: Ще, мабуть, і не твій, а викопай яму 3 сажні глибини і 3 ширини, і напали повно жару. Іван викопав ту яму, напалив повно жару. Той кінь тоді як ускочив у той жар і вискочив, як бубон голий. Тоді й другий раз туди вскочив і вискочив уже такий, що кращого його і немає. Потім і третій раз ускочив туди, у ту ж яму, і вискочив, і витягнув тоді вже збрую на себе і на Івана. Отепер уже, мабуть, сідай на мене, тепер буду твій, та поміцніше держися.
Іван тоді так понісся попід небесами і приїхав уже до тієї баби знову у той ліс. Пішов у ту хату. Дай, бабо, мені води напиться. А вона йому каже: У нас уже 7 літ, як води нема. Озлилася зла личина і зібрала воду з усієї округи і в один колодязь позливала. І хто йде по воду, той або дитину несе, або його самого з'їдять. А Іван тоді й каже: Дайте мені, бабо, відра, я піду сам нап'юсь і вам принесу. Вона й дала йому відра. Тільки що вийшов Іван на двір, як тільки махнув тими відрами, то тільки клепки вгору полетіли, як горобці, а дужки в руках зостались. Він пішов тоді, найшов череду волів і взяв одного вола за хвіст. Як махне, шкура в руках зосталася. Тоді знову і другого так само. Оце, мабуть, будуть відра. Посшиваю. Посшивав і відра поробив. Тоді взяв дуба одного, вирвав, кривого такого, як коромисло, і пішов тоді до того колодязя. Витяг шкуру одну з води, випив, потім і другу витяг, і третю. Третьої половину тільки витяг, а це летить йому змій і каже: Що ж ти, Іване, порядкуєш тут так? Я з тобою не хочу говорить, не лише глядіть. Як махне тим коромислом, узяв і збив йому всі три голови. Узяв і вбив його. А води набрав у тії відра і пішов до тієї баби. Приніс, а вона й каже: Оце спасибі вам, і я нап'юся. Та як же ви набрали? Чи ви його побідили, чи ні? А, мабуть, побідив, бо води набрав. А вона тоді й каже: Та ви пішли б до нашого царя. У нашого царя сидить дівчина коло колодязя на пожирання другому змієві. То побідили б і того ще. Приїжджає туди, там сидить дівка коло того колодязя вже і каже йому: Чого ж ти, молодий витязю, сюди приїхав?
Хай уже я тут, мені смерть така. Не журись, останемось обоє живі. На тобі, каже, оцей молоточок, а я спать ляжу. Як зашумить у морі, будеш будить мене, будеш бить у кінець правого мізинного пальця. Як не збудиш, тоді бий у ніс. У край тільки бий, не жалій, бо тоді й ти, і я пропадемо, як не розбудиш. Тут вода в морі як зашуміла, вона, як зачала його будить, не розбудила. Тоді схилилася на нього та як заплаче, і капнула йому сльоза на щоку. Він тоді як схватиться і говорить: «Як же ти мене впекла, прекрасна осударівно?» А вона йому й отказала: «Не я тебе впекла, то сльоза моя впекла». Ну, нічого, я цим порчений не буду. Тут і змій з'явився зараз же, і почали тоді биться. Змій каже: «Бий, Іван Білокрисе». Ні, каже Іван Білокрис, бий ти, зла личино, я у тебе в гостях. То змій Івана тоді як ударить, то тільки підошви прилипли до тічка. Тоді Іван змія як ударив, загнав його в землю по коліна. Язики повиймав, кості попалив і попіл за вітром пустив. Тоді взяв ту осударівну і їдуть шляхом. Їдуть додому вже. Люди побачили, що царівна жива і їде з якимсь таким молодим витязем. А цар зрадів. Уїхали вони у двір. Цар, як угледів, то хто його знає, який зробився, що дочку свою живу побачив. І почали весілля грать. І я там був, мед-горілку пив. По бороді текло, а в роті не було.